І тут я хочу вам показати прекрасну історію про Коля, мы тебя ждем.
Це, наприклад, рекрутмент добровольців росіян до африканського корпусу. Африканський корпус – це, власне, такий собі правонаступник і те, те, у що переросла операція Вагнера в Африці. Тут, що я хотіла б дуже відмітити, і це те, що колеги вже сказали, штучний інтелект, він як мультиплаєр, він бустер, але наративи, вони, в принципі, залишаються достатньо сталими, і підходи залишаються достатньо сталими. Один із таких важливих моментів – це те, що росіяни достатньо часто використовують сексуалізовані зображення, сексуалізовані зображення жінок для досягнення своїх, власне, цілей. І це скріншот з однієї групи, власне, здається, в Телеграмі, де Вагнер, вже африканський корпус, проводить свої операції по рекрутменту. І тут ми бачимо, власне, сексуалізовані зображення жінок.
Ну, власне, ви побачили, операції Вагнера з підтримкою штучного інтелекту продукують певного, певного типу контент. І ви знаєте, мені дуже сподобалося, що якраз а, були приклади російських спецоперацій, які спрямовані зовсім не на наші широти, для того, щоб подивитися, як виглядають, якого типу можуть бути ці спецоперації, і з якими інструментами і через який візуал вони зроблені, для того, щоб цим ознайомитися і дізнатися про це трошки більше. Тому що я, коли слухала цю дискусію, цю панельну дискусію, я в якийсь момент, коли показувала оці всі механізми, думала про те, що, о Боже, це і на таку аудиторію вони роблять контент. А потім я зрозуміла, що я трошечки як один журналіст з історії Андрія Ковальова, яку він зараз розкаже, що думає, що там російська війна, ну, наприклад, його не стосується, бо він іноземець. Зараз ви почуєте цю історію. Так у мене теж таке, російська війна стосується в першу чергу тільки нас, а що ще на когось це направлено? А що воно проти самих росіян направлено? І це було дуже цікаво, я розумію, що це моє когнітивне викривлення. І от, повертаючись до різних дискусій, які були на Донбас Медіа Форум, там була дискусія про взаємодію медійників і військових. І от одну історію розповів речник Генштабу Збройних сил Андрій Ковальов.
Я завжди згадую, наводжу приклад просто елементарного здорового глузду. І от, можливо, здоровий глузд і є межею безпеки операцій і вільної журналістики. У дві тисячі двадцять другому році я був ще пресофіцером сто дванадцятої бригади, і якраз під час оборони Києва До нас приїхав журналіст, ну, в всякому разі, він назвався журналістом New York Times Брент Рено. І він сказав, ви повинні супроводжувати мене в Ірпінь. Я кажу, для чого вам в Ірпінь? А ну мені для балансу треба записати російські війська. Ну, це ж основа журналістики, баланс. Я кажу, це не основа журналістики, це основа самогубства. Вони вб'ють вас, вони полюють в першу чергу на машини з написом «Прес». На другому місці машини з Червоним хрестом. А далі на все інше. Вони просто вб'ють вас. Не можна їхати в Ірпінь. І ну, мені здавалося, що ми тоді для бренду забезпечили все, що тільки можна було. Ми показували наші підрозділи. Ну, він ухвалив для себе рішення, до речі, сказати, зі своїм напарником, зі своїм фіксером. Вони поїхали в Ірпінь, і перша ж, перший ж російський Б Т Р прицільно розстріляв їхню машину. Бренд загинув, його напарник і фіксер отримали поранення. І я пояснював йому, в умовах кривавої російської агресії не можна розраховувати на, як то, на, на баланс думок і на отримання позиції другої сторони. Ось, е- і тоді, знаєте, це ще окрема історія до взаємодії з фіксерами і міжнародними журналістами, тому що що тоді, що тепер міжнародні журналісти вважають, що вони поза цією війною. От є війна, там Росія і Україна. Там гинуть російські окупанти, гинуть українці, а вони не мов би поза цим, з цією ситуацією. І я їм пояснюю, ні, даруйте, ми всі в одному човні, і будь-хто з нас може загинути наступного дня.
І от, ви знаєте, дійсно, одна із дуже великих проблем нашої комунікації на загал, на, на, до світу, це те, що світ відгороджений. І він вважає, що те, що нас спіткає певна доля, то це виняткова наша доля, а більше нікого не зачепить. І зворотній ефект відбувається, коли ти, знаючи російські спецоперації, спрямовані всередину твого суспільства, коли бачиш російські спецоперації, спрямовані на інший, на іншу спільноту, такий: о, і так, <laughs> і так, вони і так працюють. І це так трошечки мене з одного боку здивувало, а з іншого боку, ну нічого дивного, тож просто хочу поділитися з вами історією, яку я почула.
Тут трошечки інший аспект. Це, власне, ви бачите зображення, скріншоти з ем, програми «Алабуга Старт». Якщо хтось не знає, почитайте обов'язково. «Алабуга Старт» і «Алабуга», власне, це фабрика дронів, які на нас всі летять в російській Єлабузі Алабуга. Е, що вони роблять? Вони набирають африканських жінок для того, щоб працювати на цій, власне, фабриці смерті. Зараз дуже багато в контексті набору в Алабугу і рекрутменту в ці структури згенерованого контенту за допомогою штучного інтелекту. Тому що це просто, тому що це дешево, тому що ти можеш задати тон шкіри конкретний, який буде відповідати людині, яка може себе асоціювати потенційно саме з потенційною можливістю поїхати в Росію і там щось якось змінити своє життя. Звичайно, що е, люди, яких вони таргетують, і, на жаль, ми можемо тільки спекулювати в контексті таргетингу, е, бо Юля багато розповідала про дослідження, саме тут в цьому аспекті ми не дуже це досліджували, але ми можемо, звичайно, спекулювати, що таргетинг, е, штучний інтелект теж допомагає таргетингу. Один момент, який я хотіла б підкреслити, це те, що багато говориться про генерацію контенту, і, звичайно, що ми не можемо дуже гарно поміряти вплив цього контенту, да? Ну, безпосередньо. Але разом з тим у нас є деякі докази, власне, що цей контент все ж таки впливає. І те, про що говорили колеги, що зараз люди масово довіряють штучному інтелекту. От уявіть, ви живете собі в якомусь умовному невеличкому містечку, десь в центрі, я не знаю, нехай буде Гани. І вам прилітає якась реклама, і перше, що ви питаєте, це ви будете питати штучний інтелект, а що ж таке Алабуга Старт? І от, на жаль, кількість контенту згенерована настільки достатньо, що ми навіть потестили це з кількома модельками штучного інтелекту. Зазвичай Алабуга Старт видає як неймовірна можливість для молоді працювати в прекрасній країні Росія і так далі. І, ем, знову ж таки, повертаючись до дослідження Антропі, дуже важко перебороти ем, цей наратив і цей, е, цю видачу штучного інтелекту будь-яку іншу інформацію, тому що по Алабугі велика кількість розслідувань, причому від великих медіа, Associated Press писала дуже багато, дуже, дуже багато всього опубліковано. Але е, штучний інтелект зможе згенерувати набагато більше інформації і, на жаль, схоже, що моделі ел ел ем дуже довіряють російським вебсайтам, тому, на жаль, це те, що ми видаємо. Тільки одна з моделей нам там щось видала потенційні ризики, знаєте, таким дрібним шрифтом десь там. Але в цілому, якщо підсумувати, я, на, нас дуже хвилює те, що штучний інтелект, власне, в поганих руках, це е, безперечна загроза і нам, і нашій безпеці, і, власне, безпеці, які на якомусь більш глобальному рівні.
І, е, мабуть, ця цитата не увійшла в ту нарізку, бо нарізки заглючили, бо я нарізала довші шматки, а у мене просто комп'ютер сам відрізав <laughs> так, як йому хотілося. Так от, презентація цього Алабуги центру і роботи там для жінок, для яких таргетують таку рекламу, відбувалася ледь не через те, що Алабуга – це Діснейленд, ви туди потрапите, і там все буде прекрасно. І жодної, жодної тези про те, що це військовий об'єкт, що Україна реально має право і дуже часто атакує ці об'єкти, намагаючись їх знищити, тощо, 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 і що взагалі ти дотичний до геноцидальних практик Росії. Це так не продається. І водночас в світі достатньо розслідувань на цю тему, але чи потрапить ці розслідування на очі таргетованій аудиторії, яка зрештою має, як маленьке звірятко, загортати зброю Росії в фольгу для того, щоб вбивати ними українців. Отака от історія. Ну, насправді я... От ця дискусія, я навіть не пам'ятаю, я думаю, що ви там можете побачити, як ця панельна дискусія називалася. Там на, на фоні за спікерками є е, назви, е, і можете детальніше подивитися. От саме ця дискусія стосувалася штучного інтелекту. Е, і можете пробігтися, я скинула у чат, і обов'язково в описі до етеру буде посилання на весь канал на Донбас Медіа Форум, і вони і нарізки роблять, і у них викладені повні трансляції. Можете для себе погортати, що вам цікавіше, але, здається, вони зараз зроблять нарізки всього-всього-всього, і ви там можете подивитися, якщо вам щось цікаво.